Чи знали ви, що під час зйомок фільму "Наскрізні поранення" між Стівеном Сігалом та Майклом Джеєм Вайтом виник серйозний конфлікт? У дві тисячі двадцять четвертому році в інтерв'ю Вайт розповів, що Сігал відомий тим, що під час зйомок бойових сцен завдає справжніх ударів каскадерам. Актор Ісая Вашингтон також зізнався, що в одній зі сцен Сігал настільки сильно вдарив каскадера, що той пролетів крізь скло та порізав собі половину обличчя. Побачивши цей інцидент, Вайт попередив Сігала, що якщо той спробує завдати йому шкоди, то він його покалічить. Майкл Джей Вайт займається бойовими мистецтвами з семи років і має сім чорних поясів. За словами Вайта, Сігал ніколи не брав участі у справжніх бійках, а його слава як майстра бойових мистецтв — результат роботи Голлівуду. Він також додав, що Сігал повинен сидіти у в'язниці за своє ставлення до людей.